Так, вітаю, панове. Нова тема. Позначення в електрошафах. Тобто можна старим дідовським способом е, все дзвонить, а можна читати цифри на клемах. Ну, ми вже знаємо, що у нас терморегулятори мають два входа, плюс внизу, мінус вверху, це в нас термопара або датчик температури, ноль фаза. Вход і перемичка з фази йде на клему. І з клеми переключається або на цю, або на ту. Ну, нам це не нужно, а оце переключення, як температура дійшла, нам потрібно. Так, тут у нас в даному випадку треба, що ось перемичка кинута на середню, і у нас переключається між двома, в залежності від температури. Так, і тут також перемичка кинута, між цим переключається. Тут різні моделі, поэтому переключення різне. Так, тут он перемичка кинута і так далі. Е, наше зараз питання, куди що йде. Куди що йде? Ну, як це зробити? Е, читаємо шість, ось контакт у нас, тут дванадцять, да? Шестерка на дванадцять замикається, як температура є, да? І оцей дванадцятий він включиться. дванадцятий. Так, далі у нас буде одинадцятий, десятий, дев'ятий, восьмий. Куди ж йде цей сигнал? Ми опускаємося і шукаємо це на керуванні е, пускателей. Ось він, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Тепер ми знаємо, який, який керує, а тут нулі на управління. нуль, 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 нуль. Так, ну і тринадцятий слідуючий, да? Там подивитися можна, і тут нуль. Тепер отут. Тут складніше, ми вже розбиралися, що у нас, якщо один включається, то другий виключається. І навпаки, це у нас обігрівач, а це у нас двигун, що охолоджує. Там номер нуль і вісімнадцять, сімнадцять, ні, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Дивимося, як тут шукається. Так, ось наша четверочка. Так, Ось вона зайшла, ця четверочка. Це ми включення, одинички, одинички, одинички включення. Це в нас рычаги включення. Фаза обща і включається. Пішла на сюди. Тобто включаємо ми оцим, ми включаємо оцей. Четверка, оцей включається, тройка. Цей включається, цей, цей, цей. Далі нам нужен, нам нужен, який нам нужен? От одинадцятий ми вже знайшли, а оцей сімнадцятий, да, шістнадцятий, п'ятнадцятий, чотирнадцятий. Там його немає. А ми дивимося нижче. Ось він, дев'ятнадцятий, ось дев'ятнадцятий, ось він. Тобто спочатку від селя сімнадцятий, іде ось сюди. Це у нас вмикач, так. Від селя йде через вмикач двадцять перший. Ось написано, з двадцять першого сюди пішло. Так, і з двадцять першого пішло. Ось він двадцять перший. Тобто фактично виходить так, що де наш беремо будь-який. Якщо у нас спрацьовує цей, п'ятерка входить ось, так, то включається при високій температурі одинадцять, при низькій сімнадцять. Так, одинадцять у нас пішло е, на пускач, обігрівач включається. Якщо нагрівся, тоді переключається через ось він сімнадцятий і включається двигун по черзі. Чого так зроблено? Щоб одночасно двигун і е, пара, ну і нагрівач не робили, бо тоді велика нагрузка буде вибивати. От таким чином ми по номеркам прослідкували, як це все працює. Таким чином процес відбувається наступним чином. Живлення, так, датчик температури. Ось бачимо перемичка чотири чотири. Сюди подається живлення і переключається. В одному положенні температури нижче на одну переключається, вище на другу переключається. І отак переключається, то одне, то друге. Якщо холодно, то пішло на, пішло на нагрівач через пускатель. Нагрівач робить. Якщо нагрівся, датчик дає температуру більшу, переключається, з нагрівача напруга знімається, включається через рычаг, через лампочку і включається другий е, пускатель, який включає охолодження, щоб проводка там не перегрілася. І так по черзі один, другий, один, другий працює. Отак ми навчилися читати. Залишилося ось тут і оцей четвертий релюшечки. Так. Що вони підходять, по цифрам будемо дивитися, як працюють. Розібрався. І ось ще дві релюшечки. Ну, це більше всього, я думаю, що це сигналізація, якщо щось не так. А оце управління, більше за, що, за все, мабуть, двигуни. Ще будемо розбиратися по тим же самим принципам, по цифрам. Це в кого підписані. От, наприклад, отут, бачите, тут не підписані. Ну, це ясно, що три фази подається, виходять і пішли вони туди. Тому їх не підписали. Тут теж е, управління підписане, а оці дві фази, дві фази, дві фази, вони не підписуються. Зверніть увагу, якщо не, не потужний пускатель, цей потужний на двадцять п'ять, цей на вісімнадцять слабенький, так ми його спарували, пару сюди, щоб контакти не так горіли. Ось вони спаровані і виходять. От, ну, на цьому, от, наприклад, немає. Він наскільки, ну, це іноземний, він більш там потужні. То хоча б бажано теж спарувати, але мати на увазі, що оця група контактів, це ж м- блокування, там контакти слабуваті, ну, які вже є, з такими працюємо. Добре, дякуємо за увагу.